нагадаю, що вже в суботу набуває чинності новий закон про посилення мобілізації. За ним практично усі чоловіки віком від 18 до 60 років та жінки військовозобов'язані повинні будуть оновити свої військовооблікові дані. Це слід зробити, до речі, протягом 60 діб, незалежно від місця перебування або прав на відстрочку від мобілізації. Дані можна оновити особисто прийшовши до ЦК чи центру надання адмінпослуг, або ж дистанційно через електронний кабінет. Військово зобов'язано Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, вже з нами. Поговоримо про це. Вітаємо вас. Мої танівачі добре. А, ну от військовозобов'язні чоловіки віком від 18 до 60 мають протягом 60 днів після 18 травня оновити свої дані в ТЦК, ЦНАПі або електронному кабінеті військовозобов'язаного, який а, алгоритм дій для тих, хто має статус обмежено придатний, наприклад, підтверджений вже після 24 лютого двадцять року. І скільки в них є часу для оновлення даних? До речі, після 24 і до 24 є різниця. Ну насправді ви все чітко сказали норми закону такі, що протягом 60 діб всі військовозобов'язані з 18 травня, починаючи, мають прийти і уточнити свої дані. Якщо говорити про обмеження придатних, то можна це зробити, ясна річ, і після того як людина Пройде військово лікарська комісія, отримавши направлення в ТЦК і СП, вже буде ясно, чи вона придатна, чи не придатна, тому що ну обмежена придатність і статус, як такий скасовується. А, тобто, через те, що статус скасовується, відтак не важливо, чи до 2022 року, чи після людина отримала цей статус. Все це ж треба пройти, значить, звірити ці дані. А якщо людина, наприклад, <плес> Так, говорить закон. Так. Да, а якщо людина поновила дані, умовно, в 23-му році або е, там ну, на початку 24-го, то не потрібно оновлювати дані. Чому? Ну, законом говорить. Тобто всім, що всі військовому... всім без виключень. Сам, саме так. Mm. Можна все зробити знову ж таки через електронний кабінет, додаток, застосунок. Резерв Плюс, який має запрацювати 18 травня, або через СНАП, або в ОФТЦК СП. Угу. А чи є механізм, за яким військовозобов'язаний, який пройшов прийшов уточнити дані, може одразу ну, буквально на місці отримати повістку, якою може бути ця повістка? Ну, є ж направлення ну, я... там на повторну ВЛК, або одразу там прикомандувати його може до військової частини, або відправити на навчання? Ви говорите про обмежено придатну людину? Ну так, давайте так? зараз розділимо обмеженно придатні спочатку так. Якщо говорити про обмежено придатних, то це все регулюється 402 наказом, який які є, і які власне кажучи, там прописує всі діагнози, всі хвороби. Швидше за все людину відправлять на ВЛК, де вона пройде обстеження всебічне, тому що треба буде зробити висновок, і відповідно вже до так би мовити норм нових буде присвоєний новий статус. А якщо говорити про поштову адресу, ну повістку, яка на поштову адресу була надіслана, ну як то кажуть, вкинута в поштову скриньку, то вона ж вважається врученою вже за новими правилами. Тут людський фактор можна взяти до уваги. Приміром, людина просто тиждень або два місяць-півроку не заглядала в цю саму поштову скриньку. Які можуть бути до неї примінені санкції, що робити, якщо виявив таку повістку у скринці після дати, на яку був викликаний? Ну, давайте давайте не працювати з страхами, фобіями і так далі, а працювати з реальністю, передусім, немає зараз. Такої норми, що повістка є врученою, там через те, що от її кинули у поштову скриньку, і вона вже вручена. ні на даний момент. Діє норма інша людина має особисто під підпис розписатися в повіці, і таким чином вона вже от в цей момент вважається врученою. Якщо з'явиться постанова, яка буде якось інакше регламентувати, встановлювати нові інші правила, тоді ну відповідно будемо вже коментувати. В залежності від того, що в ній буде. На даний момент цього немає. Щодо обмежень, в якому випадку людину можуть обмежити, скажімо, вправі керування авто? Ну там насправді, насправді є чітка прописана у законі схема. Людина, яка ухиляється, так би мовити, протягом п'яти днів з моменту, коли людина має з'явитися в ТЦК і СП по повістці насилається вимога по виконанню обов'язку військовозобов'язаного. Після цього, якщо людина протягом десяти днів ігнорує її, добровільно не приходить, не оновлює, не уточнює свої дані в ТЦК і СП, йде звернення до суду. А суд вже приймає рішення стосовно обмеження обмеження ...транспортним засобом і Знову ж таки, воно тимчасове це обмеження. Щоб не лякати людей, треба зазначити. Якщо людина новолю свидані уточнює їх, то відповідно це обмеження скасовується. До речі, про транспортні засоби також хотів сказати, що є військово транспортний обов'язок. Багато хто перелякався, що от мовляв будуть забирати автівки. Насправді ні. По перше, він давно вже діє. Це не нова норма, але як ми бачимо, залучалися так. Деякі автівки переважно це спеціальний якийсь транспорт. У державних установ дійсно, але ніхто ніхто легкові автомобілі, особливо так у масово, принаймні, ну можливо, були якісь поодинокі випадки, але масово ніхто у людей не забирав. І знову ж таки для цього є відповідна норма, але передусім це в першу чергу буде все таки стосуватися так, зрозуміло. Зрозуміло, що військовим більш цікава спеціалізована техніка, якісь там бульдозери, екскаватори, вантажівки тощо, а точно не легкові. Щодо страхів, ви згадали, не будемо генерувати страхи, але вони повсякчас є. Все ж щодо потреб війська, от, дехто може боятися відправлення відразу в бойовий підрозділ. Але ж в Міноборони неодноразово наголошували на тому, що ЗСУ потрібні не лише бійці, там піхотинці, штурмовики в прямому сенсі слова, ну піхотинці, да, є потреба у відносно цивільних фахівцях. Що можна повідомити про цю потребу і чи реальна мобілізація через повістку на умовно цивільну посаду, От, якщо людина має такі наміри, як це зробити? Ну дивіться, це реально. По перше. По друге, все таки, якщо людина хоче гарантовано йти на якусь посаду, то є рекрутингові центри, які відкриваються по всій Україні, і там можна знайти собі вакансію в конкретно в якійсь бригаді або в якомусь підрозділі Сил оборони за своїм фахом, за своїм цивільним фахом, щоб ну реалізовувати свої якості, так би мовити, знання. Навички це зробити можна зараз. відкрилося вже понад 20 таких рекрутингових центрів в Україні, і процес триватиме далі. В усіх регіонах вони відкриються з часом, і це це дійсно можливість. Не треба людині чекати свого часу. Якщо вона вагається, вона якщо вона хоче бути корисною для сил оборони, для війська вона може знайти собі нову високооплачувану роботу за фахом по суті. Так, а от до речі, щодо знову ж таки страхів, часто густо можна почути від військових заклики: такі не чекайте повістки, рекрутуйтеся, і обираєте той фах або ту частину, той підрозділ, де хочете служити. А чи реально, якщо людина, наприклад, якось там пригальмувала цей процес, щось дуже довго думала, чи реально після отримання повістки скористатися можливостями рекрутингу? Ну, повістка, якщо прийшла, яка стосується уточнення е, даних, то так можна піти в центр рекрутингу і знайти собі там вакансію у силах оборони. Але якщо вже прийшло мобілізаційне розпорядження, ясна річ, що ну е, це вже зробити вкрай важко буде, тому все таки все -таки краще не зволікати, краще принаймні пошукати. Лю багато хто з людей, от заходить там на лобі армії наприклад, чи на інші платформи е, онлайн, або заходить в центр. Крутингу і дізнається, що ну насправді реалізувати себе можна і варто навіть бо багато є цікавих вакансій, які стосуються не лише бойової роботи є дуже багато місць і для тих людей, які в цивільному житті працюють програмістами, кухарями і так далі, водіями, ремонтниками техніки. Також таких запитів багато. Та будь-хто насправді хто в цивільній професії умовно електриком працює, або якимось бухгалтером, економістом може бути затребуваний в тій чи іншій частині. Дякуємо вам. Дмитро Лазуткін, речник міністерства оборони України, долучався до нашої ефіру, коментував ситуацію з новими правилами щодо імобілізації, і уточнення даних, які від 18 числа вже цього поточного місяця мають вступити в законну силу.